У нас сьогодні три варіанти фільтрів. І зараз він не бачить, поки він не бачить. Я підтасую. Спочатку Артем заварить всі три кави, не буде бачити, що там. А потім підніме ваги і подивиться, що ж там.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відеоогляд найскандальніших фільтрів е, за мільйон денег. Е, всі флетботоми, три різних. Сьогодні у нас е, будемо їх порівнювати, перевіряти, що там, дивитися, яка різниця. Три однакові вороночки, це Loveramics, прекрасні вороночки, дуже гарні. Да, це все дав кей ен бі кей, кава це радіокава. Фільтри, воронки, це все кей ен бі кей. Ну, красотульки, подивіться, ну просто фантастика. Коротше, будемо варити конго, миту, однаково що поваримо, змилимо, зараз красиво все зробимо і будемо дивитися різницю. Я гадки не маю де що, Славік мені сказав, сказав відвернися, я відвернувся. Що він зробив, я не знаю. Може він три однакових поклав, ну, він може, я не знаю. Ой, воно закрите.
Ну, ні, ні, давай. Давай. Ти просто...
Та все, навіть не довіряєш мені пачку відкрити. Рецепт буде дуже простий, бо у мене три воронки. Мені треба зробити однакові якісь е, е, дії. Тобто у мене буде просто п'ять вливань по п'ятдесят грам у всіх трьох.
Давай, роби, роби, роби.
І це зробить все простіше. На час мені все одно.
Щось ти п'ятдесят грам.
Це мита Конго. Ну, доволі базова, але смачна кава. Тут можна брати температуру навіть і вище. У мене дев'яносто три, по-моєму, да? дев'яносто три було. Можна і більше брати. Тобто вона така, що пробачить вам, якщо якісь огріхи. Помел дрібнеський, ну як дрібнесенький, нормальний. Трошки менше середнього, вісімнадцять кліків, наскільки я знаю.
Що ти хочеш від чашки отримати?
Я хочу отримати чисту, смачну конго, бо вона має бути чиста і вона має, має бути смачною, солодкою,
Що судді мають відчути смаку в ароматі?
приземною. Судді, що мають відчути смаку?
І в ароматі.
Мою любов, моє ставлення до того, що я роблю. Ну, щось воно якось повільно протікає, я не знаю.
Ну такий помел і вливань стільки. Ну куди стільки вливань?
О, висока температура. Бачу, воно щось таке повільненьке, повільненьке. І, до речі, плюс-мінус однаково, я б сказав. Нема такого, що якісь...
Віка робив, що тут наварив ото?
М?
Хто так варить? П'ять вливань. Три вливання на таку дозу, ну то що?
Ну, до речі, в своє оправдання скажу, що я флетботами не варив давно. <laughs> Так, зараз буде дегустаціон. Так, ну що, поїхали з першої починати. Ну, тим не менш, смачно. Ну, вона трошки тряпкувата така, але ну, нормально. Так, перша смачна. Безперечно, можна було краще. Ну, ця якась менш комплексна, просто вона більш пуста. Ну, відносно попередньої. Попередня була така насичена, класна, ну, комплексна. Вона там прям багато смаків було. Тут вона якась пласковата.
Солодка просто. Там переварена, а там кислот більше.
Та вони всі трошки переварені. Ну, не те, щоб сильно.
Та з кислинкою прикольно. А тут
Ні, ця, да, кислотна, але вона більш пласка, мені вона менш подобається.
вона не кислотна, перша кислотна.
Тобі, тобі яка більше подобається? Перша чи друга?
Перша з кислинкою прикольно.
Перша мені теж більше подобається. Ну, я ж кажу, така плоскувата. Там небагато чогось.
Кислинки нема.
А мені навпаки, у другій більше виразна кислотність була би, там інших смаків менше. Ну, зараз ще перепробуємо, ладно.
Взагалі.
Ой, вообще клас. От це, це прям супер. Да? Прям супер. п'ять хвилин варилася, йо-моє. Вау. Так прям супер. Ну, і не переварена. Ну, переварена хіба?
Ні, нормально.
Вообще. Якщо перші дві, ну, можна сказати, і то з натяжечкою, що не переварені.
Так, друга взагалі жесть.
Ну ладно, друга переварена, да. <laughs> Перша така на грані, знаєте, вона чуть-чуть переварена, але вона все одно смачна, мені вона дуже сподобалась. Друга, е- пити можна, ну знову ж таки, така плоскувата, солодка, гіркувата, переварена. Третя, ну просто ну, супер, я не знаю, еталонна. Зваріть краще називається, ну реально смачна, класна. А, варили знову ж таки однаково, ви бачили. А що ми тепер робимо? Дивимося, що там за фільтри? Ні? А що? Підкоригувати рецепт? Під...
Просто під
Оцей фільтр, оцей я, ну, взагалі б не міняв би, чесно кажучи. Це, ну, я б тут взяв би помел крупніше, да, бо вона переварена.
помилка.
Тут я теж би збільшив би помел трошечки. Буквально на, на пару кліків десь.
Добре.
Поїхали. Раунд два, перше місце є у нас переможець, ну, реально еталонна кава. Е, перші дві будемо переварювати, е, зробимо більше помел. Подивимося, що маю, що вийде. Ну, я думаю, от перший е, зразок буде, я думаю, сто відсотків смачніше. Другий теж має бути смачніше, але, знову ж таки, чи виправиться оцю плоскість, як це виразитись, не знаю, чи виправиться ця кава. Подивимося. Ну, поки що виглядає краще, протікає трошки швидше. Колбрю чекає, колбрю будемо пити зараз. Друга забилася взагалі. Причому я що перший раз, коли в першому раунді йшов, зараз я намагався сильно не перемішувати, тобто вливати низ, низенько, тоненькою струєчкою, тобто сильно не перемішуючи каву, щоб такого не було. Ну, все одно підзабивається, бачите, повільно тече, вже от скільки, п'ята хвилина, воно там ще щось стосується. Ну, це вже все. Вона б чистіша, ніж перший раз. Така більш яскрава, менше насичена в плані, не, ну, вже...
Все одно переварено.
Я прям, в принципі, ну, терпкувати, да.
Після смак.
Ну, чуть-чуть, не сильно.
Давай, давай, давай.
Ну, краще, ніж перший раз. Таке, не знаю.
Перший іскристіше був.
Мені ця трошки більше подобається. Да, краще. Ну, все одно, на мій погляд, топ три.
М?
На мій погляд, все одно топ три на третьому місці вона. Ну, ця дуже солодка стала.
Ні, вона прикольна після смак, це топ два.
Після смак.
Ні, після смак тут краще, ніж тут, да.
Топ два.
М-м- Ні.
Або перше місце навіть.
Ні, ні. Ну да, вона стала набагато краще. От прямо збільшує помел.
Після смак long такий.
Угу.
Та скажи це.
Вона от, от дійсно, другий, другий зразок поставлю на місце.
Який Слава помел.
Той, що був, той, що був найпаскудніший перший раз, ми збільшили помел, і вона стала, о, цей зразок став прям топовий. Ну, не, да, от саме після смак.
Після смак.
Вона насправді, ну, вона дійсно така от аксамитова, я не знаю, прям шовкова.
Довгий після смак.
Після смак класний, кругла стала, дуже-дуже солодка, дуже солодка прям. А стала, стала набагато краще. Зараз спробуємо наш еталон. Ну він же холодний, це вже не, не дуже об'єктивно буде. Ні, ну відчувається, що все одно, що воно саме краще. Так, до наших бдж... бджолів, до наших бджолів. Перше місце. Ну я не знаю, тут їх можна на... Вони прямо, вони різні, але при цьому ця в чомусь краще, ця в іншому краще. Тобто вони, вони різні, але на, на мій погляд, вони от, от, от однакові в плані.
Перша, друга, третя.
Третя, ну це, ну це прям непогано, ну вони не рівні, я не знаю.
Перша, друга, третя.
Перша, друга, друга. <laughs> Коротше, давайте піднімати.
Все одно підлаштувати можна було. Так?
Конечно. Три бомбер, Kalita, Timemore. Коротше, так, такі приколи. Timemore у нас перше місце. Kalita, три бомбер, відповідно, дру, друге місця. Ну, вони різні, дійсно. Вони прямо от Kalita от класна, вона перший раз була прям погана, другий раз прям офігенна. Цей була прям непогана перший раз, і другий раз теж непогана, але трішечки, не знаю, Слава каже гірше, я кажу, трошечки краще була. Ну таке. Непогано було. Три бомбер кльова, Kalita кльова, Timemore вообще клас. Прям з першого разу заварились дуже смачно і, і не перебили навіть.
Заціни тепер пакування. Пакування заціни.
Давай, що там? А скільки що коштує, до речі?
Я не знаю.
Так, це я так розумію, Kalita, да? Вона так і поставляється, без коробочки?
Да.
Ну, і при цьому коштує, наскільки я знаю, вісімсот щось там, да, дуже дорого.
вісімсот п'ятдесят.
Один фільтр вісім з половиною гривень. Три бомбер, коробочка така. Тут, не знаю, скільки штук, не написано. п'ятдесят написано. Отак от відкривається і теж пакетик.
Ну, нормальні фільтри. Йоу, damn, son. Це luxury. Нічого, хочеться щось не розбити, що тут поставити подалі. Ну вони прям виглядають luxury. І коробка така деб- дебела.
Коробку скажи про неї, що ти про неї думаєш?
Ні, ну подивіться, ну реально, як айфон запакований. Да, це якийсь під дріпі, реально, а це якийсь під.
Воронка.
Угу. Прям, ну, якісно зроблено. Якщо порівняти чисто візуально, ну вони прям видно, що такі якось якісні. Вони аж прям плотно сидять друг біля друга. Тут якось не так. Ну, це вже таке, це дрібниці, в плані, що от запаковано круто, прикольно. І засмаковане найкраще виявилось. Timemore топ, ці два на рівні, прям от, е, вони різні, але при цьому обидва кльові. Як виявилось, е, фільтри це велику різницю мають, тобто різні фільтри, різна кава буде. І під кожен фільтр треба підлаштовувати каву по-своєму. Тобто, ну ви бачили, да, що один раз підлаштував, було смачно там, поміняли рецепт, вже там не так смачно, там смачніше стало. Тобто, бачите, фільтри щось вирішують. Так що підлаштовуйте під кожен фільтр свій рецепт, експериментуйте, не переймайтеся, якщо у вас вийшло несмачно, зваріть ще й по-іншому якось. Напишіть в коментарях там, спитайте пораду, ми завжди щось напишемо. Ну, я точно напишу, не переймайтеся. Прочитаю, побачу, напишу вам, що вам треба зробити. Ну, пораджу щось. Коротше, е, залишайте коментарі, ставте класи. І до зустрічі. Завітайте на K N B K за фільтрами, за вороночками такими гарними. Оця взагалі топова. Стендами, це на Радіо Кава. І на K N B K теж є, да? Теж є на K N B K. Що, все, до побачення, хай щастить, пока-пока.